Друзі, історичний день, історичні кадри. Збройні сили України дійшли до центру Херсона. Те, що там відбувається зараз, в принципі, взагалі неможливо описати словами. Просто давайте подивимось. Не боятися російського ведмедя. Саме цьому нас вчили 9 місяців війни. Так каже радник керівника Офісу президента України пан Михайло Подоляк. Далі цитую. У лютому українській армії давали 3 дні. На сьогодні ми захистили Київ, звільнили 3 регіони, деокупували Харківщину і підійшли до Херсона. Якщо чогось і мають навчити ці 9 місяців, так це не боятися російського ведмедя, не тікати від бійки, тримати удар і вірити в Україну. Кінець цитати. Абсолютно погоджуємось, друзі. Херсон, вся Україна зараз з вами. Ви теж наші герої. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Ми на YouTube-каналі «Фабрика новин». Мене звати Юрій Бібік. Ще обов'язково побачимось. Не забудьте, будь ласка, підписатись.